Calculation. Було відкрито, він змішує два кольори, моїх два кольори. Отож, Shapez, гра про логістику та перебудову та роботу над різними видами форм. З самого початку, що ми тут маємо? Ми маємо величезне поле. Ось який центр. Погляньте, скільки тут різних видів ресурсів. Ресурсами я буду називати отакі от квадратики, кружочки, молекули, ну, але це, напевно, шматки фарби. Тут спрощено усе до максимального. У нас кружечки і квадратики. Так, видобуваємо звідси. Проводимо, проводимо конвейер і пішла доставка. Також, якщо наведемо, можемо бачити, з якою частотою видобувається ресурс. Так, швидкість переміщення і видобувництва нуль чотири. Тобто, збудувавши таких два, ми отримуємо нуль вісім. І в середньому за тридцять, за сорок секунд ми мали би заповнити це. Угу. Так, перший рівень пройдено, і е, тепер у нас є такий інструмент, як ножниці. Вони дозволяють розрізати е, кружочки і взагалі інші елементи. Бачите, що тут нам потрібно доставити половинки, половинки кружель, кружельцяток. Також є смітничок, якщо в нас одна запчастинка лишня, тобто нам право не потрібна, ми її можемо відправити на смітник. Витирати правою кнопкою миші, взагалі керування тут продумане дуже комфортне для того, щоб швидко будувати такі лінії. Поки що розвертати ми не можемо, але зразу за спойлером в майбутньому можна буде розвертати оці фігури, тим ж, таким чином пришвидшувати процес доставки. Другий рівень майже подолано. Єй! Не дає нам винагород, все добре. Розблокування поліпшень. Всі фігури, що ви виробляєте, можуть використовуватися для розблокування поліпшень. Радимо не видаляти старі фабрики. Вкладку з поліпшеннями можна знайти у правому верхньому куті екрана. Подивимося про поліпшення. Стрілки, розподілювачі і тунелі. Відкриваємо їх. Пришвидшувати тут не можна, усе йде в реал-таймі. І якщо ти повільно доставляєш продукцію, вона повільно, повільно і буде доставлятися. Це Shapez, так. Це Shapez. Бачили Shapez два нуль? О, це, це буде щось з чимось. Не всі може зайти. На телефон, можливо, ок, а так то, ну, побачите. Отже, у нас є балансир. Тобто це в нашому випадку є балансир, який дозволяє об'єднувати або роз'єднувати лінії. Наступний рівень треба розрізати кубики і доставляти їх.
Давайте з іншої сторони просто пройдемо. Доведеться колись витирати, бо це не можна розширювати безкінечно. Хоча я не правий. Я, я тут помилився чуть-чуть. Трішки. Зовсім трішки. Я можу тут клепати балансир? Ану, підказуйте. Швиденько підказуйте мені. Йом! Так, м- треба повертати. Гей, добре є. Добре є, добре є і добре йде. Так, тепер можемо прибрати моток видалення і тричі повернути. Я наліво не ходжу. Я тричі направо йду. Отже, фарбувач розблоковано. Видобудьте трохи кольорів з відповідних жилок, які ви зробили це з фігурами. Отож, нам потрібно фарбувач. Наступний рівень. Доставити червоних кружельцяток. Йой. Е, фарбувати будемо? Будемо, але дуже повільно. Це ультраповільне фарбування. Треба з тим щось придумати. Давай реалізуємо мегазавод з фарбування. Отакий от. Один. Щоб тунель виходив. Два. Три. Е, можна навіть копіювати. Тому я спочатку зроблю один прохід. Підведу фарбу. Зроблю тунель. Фарби має вистачити на усіх, якщо я правильно порахував. Ось так. Так, виглядає так, що фарбувальники встигають. Можна тут відразу це мержити. Наприклад, пустити основну лінію ось тут. І змержити їх за допомогою конекторів, мерджерів. Психую.
Угу. Тобто можна ще сплюснути. Я тут залишив вільне місце, можливо, там додасться ще якась додаткова е, функція чи якась біда, котру, про яку я поки що не знаю. Але по факту ок. Добре, хай воно фарбується і хай собі йде. Нам потрібно фарбувати тепер синім кольором о, половинки кубів. Ну, добре, ще одну схемку зробимо, потім побіжимо в Shatterline, побігаємо. Добре, тут реалізуємо вже ідеальний наш варіант. І маленький, оптимальний, щоб легко було копіювати та розмножувати. Але ідеального нічого не буває. Тільки мої глядачі. Ой, так вас хвалю. Тату, тату, нас люди хвалять. То, а та ви мене, а я вас. Дорослий гумор. Не з тої сторони. Але це не біда. Чому? Тому що байдуже. А як зробити так, щоб воно повертало сюди? Можна. Ух. Врятувався від крінжі. Так, це вихід. Це вхід. Вхід квадратиків у нас буде через тунель. Типу, верх в тебе завжди там, де вхід будівлі, наприклад, та? А вихід завжди внизу. Або навпаки, типу, вхід внизу будівлі, а вихід вгорі. Щойно ми будували віддзеркалено, тобто в нас вихід був, вхід був знизу, а вихід вгорі, а тепер навпаки, вихід вгорі, вхід вгорі, вихід, вхід, вихід вісім, п'ять, чотири, п'ять. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. А тут зафіксовано, і мозок трошки по-іншому працює. Фарба. Ще фарби треба. Я не використовую гарячі клавіші. Тепер їх можна розкрутити. Я подалі відведу, розверну, порозріжу, об'єднаю і проведу до основного каналу.
Ось, маємо готовий паттерн для м, того, щоб фарбувати фігури. Якщо була б можливість, то можна було скопіювати або зберегти їх у себе як м, якийсь шаблон, який б можна перевикористовувати. тринадцятого рівня буде так виходити. Чи не треба більше ножниць? Ти правий. З тобою згідний. А ножниці не повертаються. Ух, які вони ці ножниці. Ножниці не розвертаються. Зате повертається фігура. Також паттерн, напевно, на розрізку можна якийсь взяти. Тобто зробити хаб, котрий дозволятиме тобі розрізати велику кількість. Десь взяти чорновичок, для прикладу, і збудувати, наприклад, отаких от декілька штуковин, котрі будуть різати, з'єднати їх лінією, лінію, конвейер, лінію конвейеру. От, і на виході об'єднувати. І ти вже будеш мати, ну, зазвичай об'єднувати не потрібно, краще е, повиводити, наприклад, оцей буде готовий матеріал, а цей треба два рази повернути, бо зазвичай так і виходить. Тобі треба е, або щось розрізати і перевернути два рази, щоб мати ідентичну фігуру, якщо фігура симетрична. Не шкода, що не можу копіювати. От, і так буде виглядати, наприклад, фабрика з розрізання та отримання одного матеріалу. Хоча будуть в майбутньому фігури, котрі не будуть симетричними. Так, тут за, за, загубився. Залишив без нагляду, і от бачите, що відбувається. Все, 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 все. Ножниці працюють, фігури трансформуються, і в нас пішли паралелограм, прямокутники, стоячі прямокутники правосторонні, стоячі, стоячі сині прямокутники. Так, я придумав вже цій фігурі назву. Правосторонній, стоячий синій прямокутник. Залочених, заблокованих. Немає заблокованих е- елементів, вони рухаються плавно. Мало би встигати. А по факту можемо порахувати. Якщо ножниці роблять нуль цілих п'ять десятих предметів за секунду, ми робимо півтора предмета за секунду, фарбування в нас виконується тридцять три, у нас чотири елементи фарбування, е, відповідно, ми виконуємо п'ятнадцять. п'ятнадцять три. Тобто навіть швидше буде справлятися. тринадцять. І тринадцять і два. Правильно? тринадцять і два. Так, тринадцять і два. Calculation. Добре, рівень восьмий. Я на восьмому рівні, до копіювання не так уж і далеко. Отже, змішувач кольорів було відкрито, він змішує два кольори, моїх два кольори.
Отож, перша, перша схема, яку ми можемо перевикористовувати, вже готова. Тут, в принципі, звичайний переворот також готовий. Як тільки у мене з'явиться копіювання, я повиношу, напевне, оці схеми десь зроблю собі хаб із паттернами і буду вже в майбутньому перевикористовувати. Буду в майбутньому їх перевикористовувати. Карта величезна. Гра прикольна на таке, щоб в кінці трансляції пограти і розслабитись. Погляньте, від чого ми дійшли. Від простого елементу фарбування до досить компактної схеми з фарбування елементів. Карта величезна, а я тут ліплю все. Намагаюся зробити мега-ультра компактне. Схема має бути зрозуміла. Це як код. Він має бути зрозумілий не тільки для комп'ютера, але й для тебе. Чорт, забув, що в мене копіювання ще нема. Добре, що скажеш, пане Елементал? Є ще якісь варіанти, як можна це зробити краще? Як на мене, схема робоча. Не, напевно, не сама оптимальна, яку можна було придумати, але робоча. Усіх необхідних ресурсів. Добре. А тепер завод з фарбування, який я не можу скопіювати. А... Перевіряємо. Перевіряємо, як воно буде працювати. Чому сюди? Добре, завод паттерн хороший. Паттерн хороший. І одного елемента. Ну, люкс. Дуже гарно. Оцей шматок мені подобається. Він працює? Працює. Бракує. Бракує трохи. <gasps> Блін, було стільки народу, а я не оголосив про розіграш. Дев'ятий рівень. З'єднувач. Для з'єднування конвейерів один. Ну, сьогодні це ми з'єднувати не будемо, але так, маленький спойлер, наступний раз розкажу. Surviving Mars будемо розігрувати в Телеграмі наступної, з наступної трансляції. Я скажу деталі розіграшу, але абсолютно безкоштовний розіграш, ви отримаєте його на халяву, просто треба бути підписаний на Телеграм та слідкувати за повідомлення і поставити невеликий коментар під розіграшем, під повідомленням про розіграш. От. Ми збудували невелику таку собі фабрику, підготували декілька паттернів, котрі дозволять наступний, наступних дослідженнях будувати набагато швидше. Це фарбування, об'єднувач фарб, змішувач фарб, можна це так назвати. А це у нас типу фарбування було, але воно вже в минулому. У нас є набагато краща схема.